Хто сказав, що шпроти – це банально? Спробуйте подати їх у форматі маленьких їстівних грибочків, і ваш новорічний стіл одразу стане святковим і оригінальним. Гості будуть вражені і виглядом, і смаком. Бажано взяти м'який багет. Він не твердіє так швидко. Нарізаємо не кружальцями, а під кутом. Тонкими слайсами, так виглядає набагато ефектніше. Перед тим змащую хліб ароматним маслом. У мене розтоплене вершкове масло з трюфелем і ферментованим чесником, і друге з в'яленими томатами. Але ви можете просто розтопити звичайне вершкове масло або взяти оливкову олію з дрібкою солі і чеснику. Працює ідеально. Далі підсушуємо. Я кладу їх в аерогриль, але можна і в духовку сто сімдесят градусів чотири-п'ять хвилин, не довше. Нам потрібно лише трішки підсмажити, не пересушити. Поки хліб підсушується, готуємо грибочки. Помідори розрізаємо навпіл, прибираємо хвостик. Коли хліб вже хрумкий, змащуємо його тонким шаром крем-сира. І тепер головний герой – шпроти. Вибирайте якісні, цілі і красиві. Викладаємо шпроти на сир, відриваємо від них хвостики, вони тут лишні. Зверху половинку помідора. Далі маленький секрет. Майонезом робимо дрібні білі цяточки, щоб вийшов ефект казкового грибочка. Завершуємо все гілочкою кропу або петрушки. І все, закуска готова. Виглядає святково, незвично, а на смак, скажу чесно, учора я з'їла два, хоча я зараз на дефіциті, настільки воно смачне. Гості будуть в захваті і від вигляду, і від поєднання смаків.